Добрий день, дорогі наші донатори, дорогі наші волонтери. Кожен із вас волонтер. Вас у нашій безпрограшній лотереї тридцять три людини. Ось список з тими номерками, які ви обрали. Хтось е, обирав навмання, у когось є щасливе число. І я попрошу зараз секретарем нашого е, зібрання бути Тетяну Іванівну. Е, Після того, як буде оголошено, який приз, яка людина виграла, навпроти кожного прізвища Тетяна Іванівна запише, що саме ця людина виграла.
Угу.
Тримайте, будь ласка. Е, ваші номерки без прізвищ, а тільки по номерам. Ось вони всі. тридцять три номерки. Ми їх зараз вкинемо в оцей лототрон, будемо крутити і, не глядячи, витягувати. Коли я витягну, я буду брати річ і говорити, зараз розігрується, наприклад, ось куртка від магазину, від нашого постійного спонсора, від постійної первомайської волонтерки, яка, я знаю, не тільки нам допомагає збирати кошти на необхідне для З С У, а й іншим волонтерам. Це от знаходиться на вулиці Шевченка магазин «Марго», магазин жіночого одягу. Давайте ми з вами всі разом, разом зараз на відео привітаємо пані Маргариту оплесками. Дякуємо, пані Маргарита. І ми починаємо. Дівчата, хто хоче витягувати? Кажіть, хтось хоче? Чи довіряєте мені?
Давайте, давай, давайте я.
Давайте, підходьте. Підходьте, підходьте. Отже, зараз ми розігруємо куртку. Чому ми почали з куртки? Почали з дорожчого е, з призу, щоб у кожного був шанс витягнути дорожче. І так будемо йти від дорожчого до дешевшого призу. Будь ласка, підходьте. Заходьте. Відвертаємося, на номерок не дивимося. Достаємо один одненький і оголошуємо, чи який це номер.
Шість. Номер шість.
Номер шість. Тетяна Іванівна, номер шість, це виграла куртку у нас хто?
Лідія Карабуза.
Лідія Карабуза.
А, Карабуза.
Пані Лідія виграла куртку. До речі, пані Лідія взяла не один номерок. Так. Її зараз немає, тому що пані Лідія працює у музичній школі, у неї сьогодні уроки до сімнадцятої години. Так, далі йдуть костюми.
Що, йдіть ви?
Пані Маргарита надала костюми.
А ні, ви далі всі не витягуєте. Я буду витягувати?
Да-да-да-да-да, вставайте.
Давайте.
О, витягуй.
Номер?
Номер дев'ять.
Номер дев'ять.
Анна Джеджула.
Анна Джиджула. Пані Анно, вітаю вас. Вітаю. Ще один костюм. Будь ласка, тягнемо.
Номер п'ятнадцять.
Хто у нас номер п'ятнадцять?
Тетяна Орел-Патей.
Пані Тетяни немає тут, але ми записуємо і за своїм призом пані Тетяна може завітати до нас в офіс, в офіс Гард City на Шевченка п'ятнадцять десять. Ще один костюм. У нас їх чотири. Будь ласка.
Номер чотирнадцять.
Оре, е, Олена Орляк.
Олена Орляк виграла теж костюм. Уже два костюми. Два, чотири, три костюми ми вже розіграли. Записала, Тетяна Іванівна? Так, і ще один костюм. Будь ласка.
Номер двадцять.
Наталія Гаврилюк.
Немає Наталі Гаврилюк, так? Так, записали. Добре, костюми розіграні. Тепер переходимо до футболок. Класних, крутих футболок і починаємо витягувати. Так, футболочки ось такі, класні, модні, якісні. Будь ласка.
Номер дев'ятнадцять.
М, Алла Бердиш.
Алла Бердиш. Теж пані Алли немає. Сьогодні не всі люди змогли прийти. У нас, до речі, багато і людей з інших міст. Їм буде відправлено поштою. Далі. Футболочка. Наступна.
Номер десять.
Тетяна Кастрикіна.
Тетяни Кострикіни теж немає. Відкладаємо. Далі. Наступна футболочка.
Номер чотири.
Любов Крецу.
О, вітаємо. Дякую. Вітаю з футболкою. Наступна.
Номер вісім.
Ганна Ткачук.
Вітаю. Ой. Відклала вже. Далі наступна. Так, вибачте.
Номер двадцять дев'ять.
Лідія Карабуза.
Лідія Карабуза виграла ще й футболку. Так, наступна.
Номер тридцять три.
Любов Білкова.
Любов Білкова, теж її немає сьогодні. Наступна. Дівчата, я не збилася з кількістю футболок.
Номер вісімнадцять. Я.
Марчук Олена.
Пані Олено, вітаю вас. Наступна.
Номер сім.
Ірина Островська.
Ірина Островська, пані Ірини я не бачу. Наступна.
Номер тридцять один.
Лідія Карабуза.
Лідія Карабуза, великий донатор. І ще футболка.
Номер п'ять.
Ольга Калячкіна.
Немає пані Ольги, так? Добре. Переходимо до сумок. Будь ласка. Сумочка від магазину «Марго».
Номер шістнадцять.
Марина Ковалик.
Марина Ковалик, пані Марини теж немає. Я не буду, у нас сумки всього три, я не буду їх всі доставати. Давайте наступну, будь ласка.
Номер двадцять один.
Ірина Совєткіна.
Вітаю вас.
Дякую.
І ще одна сумочка.
Номер двадцять вісім.
Віта Кармаліта.
Теж її сьогодні немає, це моя знайома. Їй теж сумка. От отже, сумки ми вже три?
Три.
Три.
Три. І, дівчата, всі вже інші. Хто не виграв інший приз, тоді у нас немає вже сенсу витягувати, тому що всім тим, хто е, залишився, будуть е, стильні жіночі е, футболки, е, блузки. Будь ласка, підходьте до мене, отримуємо свої футболки-блузки. Дівчата, хто?
Дякую.
Будь ласка, Тетяна Іванівна. Так, хто у нас тут, дівчата, підходьте сюди. Тут всі вже з призами?
Да, так.
Все, всім іншим.
Ні, в нас ще один, двадцять четвертий.
У вас двадцять четвертий.
А, чи ви запишете потім?
Ні, ми запишемо. Просто ті, що не записані, ми будемо знати.
А ще номер Тетяна Сухорукова, я не знаю, яка.
Так, Тетяна Сухорукова просила вас отримати.
Да, да, все, дякую.
Дякую вам. Так. Ну що, дівчата, скажіть хоч пару слов.
Все, да.
Все, дякуємо вам велике.
Дякую. Хай хлопцям щастить, щоб всі повернулись живими, здоровими, щасливими.
Так. А. Дівчата, вибачте, я ще ж забула.
І перемоги нам усім.
Ще ж забула про один подарунок. Е, дядя Льоша, Олексій Олійник, він сам киянин, але тут у нас на місці він розвиває е, туристичну родину тур. Він е, запропонував е, нашим донаторам е, свої е, вироби, це він сам виготовляє. Це е, такі штуки, брелоки, які світяться в темноті. Ми спробували провести лотерею, але чомусь люди не оцінили цих виробів, хоча штука дуже потрібна. Зараз рано темніє.
Ну вони невзрачні на вид в этом.
Е, да. Тому е, зараз всі з вас, тому що я знаю, що всі ви неодноразово підтримували, не вимагаючи жодних лотерей, ви просто підтримували наші збори. Ми вже з вами разом назбирали понад мільйона е, з двадцять третього року, е, тому що з двадцять третього року ми почали збирати, ну, саме на мою волонтерську картку. Тому всі ви отримуєте по такому стікеру, як просто для гарного настрою. Всі ви в душі як вогник. От щоб ви ще були вогниками фізично. Будь ласка.
Дякую.
Дякуємо.
Тримайте. Тримайте. Пані Люба. Дякую. Так, всім.
Воно навіть правда таке невзрачне. Це подивилися, я теж подивилася.
Тримайте. Але воно дуже потрібне.
Мама попросила Татьяне Сухоруковій.
Це на ключі. Так, тримайте.
Угу. Дякую.
Тримайте. Тримайте, будь ласка. Держи, держи. Мамі. І ще одне.
А це може.
А це ви вже брали, так?
Да, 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 да.
Все.
Все, дякую.
Дівчата, щиро дякуємо вам.
До
Всім вам
Будь ласка,
побачення.
дякуємо, до побачення.
донатьте. До перемоги.
До побачення.